Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про найвизначнішого представника середньовічної християнської філософії Фому Аквінського та переходимо безпосередньо до вивчення його теорії. Як правило, її починають з його доказів буття Бога, з тих самих знаменитих п'яти шляхів, які фактично є його найбільшим внеском у християнство. Однак я хотів би розповісти про його теорію в дещо інший манер і почати з його теорії сприйняття, з його епістемології. Чому? Тому що ця епістемологія дуже добре показує, звідки Фома Аквінський приходить і куди він слідує. Тому що його епістемологія, на відміну від тих таки буття Бога, це та частина, де він фактично напряму слідує Авіценні, Авероесу і намагається поєднати їх з неоплатонізмом Боеція та, зрозуміло, що теорією Арістотеля. І це показує той фундамент, на якому стоїть Фома Аквінський, і це дозволяє краще зрозуміти витоки його теорії. Більше того, оскільки я розповідав про цих філософів у моїх минулих лекціях, нам буде легше зорієнтуватися у тому, де Фома Аквінський робить прогрес, де він повторює якісь твердження, а де він є самобутнім філософом. Отож, Фома Аквінський каже, що будь-яка тварина, і в тому числі людина, володіє здатністю до сприйняття. І ця здатність до сприйняття, вона є фактично атрибутом усього живого. Її варто розуміти у декількох схемах, у декількох, можна сказати, що категоріях. І Фома Аквінський тут починає з такої собі емпіричної тези, тобто тези про те, що наше сприйняття, воно базується на наших органах чуття. Тут він виділяє, зрозуміло, що п'ять традиційних органів чуття – це зір, слух, запах, смак та дотик. І, відповідно, він каже, що усі ці п'ять доставляють нам інформацію, яка надходить з зовнішнього світу. Більше того, не тільки нам, але і іншим тваринам. Ці органи чуття доставляють нам інформацію з так званих proper sensible, тобто з якостей оточуючого світу. Такими якостями є колір, звук, запах, тобто це те, що існує поза нами в оточуючому світі та те, чого ми доторкаємося. У цьому розрізі наші відчуття відповідають тому матеріальному світу, який нас оточує. Однак за сприйняттям цих первинних якостей, як їх назвав Джон Лок та представники філософії нового часу, слідують і якості вторинні, які Фома Аквінський називає common sensibles. І ці common sensibles – це такі як розмір, форма, число, рух або спокій. Вони передають ті атрибути, які не знаходяться в самій матерії. Тобто це наше їх сприйняття. Відповідно, сама поверхня може не містити кольору, однак ми бачимо колір через ту комбінацію освітлення та нашого зору, яка є актуальною.
Тут Фома Аквінський фактично нічим не відрізняється ні від Авероеса, ні від Авіценни і не дуже сильно відрізняється від Арістотеля. Однак він додає третю категорію, яка називається Accidental Sensibles, і це наше відчуття того, що щось є живим. І це вже достатньо цікаво, тому що вона поєднує в собі дані з наших органів чуттів, їх сприйняття та наше судження. Тобто ми бачимо, що щось, наприклад, рухається або показує якісь інші знаки життя, і інтерпретуємо це саме як свідчення того, що щось є живим. Фома Аквінський продовжує, і фактично він продовжує за Авіценною, тому що він виділяє чотири внутрішніх почуття або чотири здатності людського інтелекта, які роблять людину іншою та вищою за інших тварин. Такими є здоровий глузд. Я думаю, що тут не варто надзвичайно сильно пояснювати, він дозволяє нам просто жити наше нормальне життя та робити оцінки. І, безперечно, здоровий глузд, він, перш за все, слідує дуже простому правилу: слідуй за задоволенням, уникай болі. Наступним є уява або фантазія, і уява, вона відповідає за вищу частину нашого мислення, тобто коли ми проєктуємо себе у майбутнє, або коли ми роздумуємо над якимись важливими, або насправді не дуже важливими питаннями, тобто, наприклад, що з нами буде через рік, або якою могла бути наша зарплатня, це все функція уяви. І уява, вона відповідає за просторове буття людини, тобто вона розширює горизонт, який відкритий людині. Наступна – це сила оцінки, і зрозуміло, що вона дуже тісно пов'язана зі здоровим глуздом, однак це також наша здатність судження, тобто ми розуміємо, що щось буде кращим, щось буде гіршим, і ми розуміємо, що щось є більшим, щось є меншим, і ми розуміємо, що буде дуже важливо у подальшому для його теорії, що якась поведінка є кращою, якась гіршою. І нарешті дуже важливою є пам'ять. Пам'ять для Фоми Аквінського, як і для Авіценни, знов-таки, це свого роду сховище, де зберігаються наші колишні оцінки, наші колишні фантазії, і де фактично зберігається наше минуле. На основі цього минулого ми здатні робити хоч якісь оцінки майбутнього. Тому розуміння Фомою Аквінським людської особистості – це фактично розуміння його як масиву пам'яті, на якому будується особистість. І, відповідно, те, що знаходиться в цій пам'яті, дуже часто визначає собою, ким ми є. Але одразу постає класичне для філософії запитання, а чим же є наше сприйняття? Чи вони є матеріальними, чи вони є нематеріальними? Тут Фома Аквінський одразу хоче сказати, що попри те, що наші відчуття сприймають матеріальне, вони не є матеріальними самі собою.
Чому так? Тому що якщо б вони є, були матеріальними, ми могли б знати лише предмети у їх одиничностях. Тобто, наприклад, цей конкретний стіл, цей конкрет, ці конкретні двері або щось подібне. Наші ж почуття доставляють нам інформацію, за допомогою якої ми можемо сприймати предмети загалом. Тобто ми можемо мати такі ідеї, як ідею стола в цілому або ідею коня в цілому. Відповідно, що намагається сказати Фома Аквінський? Що коли ми сприймаємо речі оточуючого світу, ми сприймаємо так звані феномени, тобто ми сприймаємо матерію, але коли вона потрапляє до нашого розуму, то ми отримуємо форму. Уявимо собі, наприклад, нашу ідею тепла. Тобто ми доторкаємося до чогось теплого, наприклад, до вогню, і з часом вона починає пекти. Якщо би це доходило до нас у матеріальності, ми б отримували ідею саме цього тепла, тобто того фізичного впливу, який на нас здійснюється. Однак, коли тепла буде занадто багато, зрозуміло, що ми отримуємо ідею болю. І ця ідея боля, вона буде не матеріальною ідеєю, вона буде фактично тою формою, яка доступна нам. Тобто для нас цей градус буде надзвичайно великим, але інша людина, можливо, буде тримати руку трішечки далі, або буде мати інший порог болю, або щось подібне. І для неї ця ідея не буде ідеєю болі, а буде ідеєю легкого тепла. Таким чином, наші враження, які дають нам органи чуття, немов би перетворюються у нас і стають нашим розумінням форм предметів, відповідно стаючи нематеріальними. І тут Тома Аквінський переходить до поєднання нашого чуттєвого та нашого інтелекту. Він каже, що якщо б людина володіла тільки чуттєвістю, то вона ніколи не могла піднятися від одиничних речей. Тобто, ще раз, ми могли б, наприклад, пізнавати тільки якогось конкретного кота або якесь конкретне дерево. Якщо б ми володіли тільки інтелектом, то ми не могли б пізнавати конкретного, тому що без, без чуттів єдине, що нам було б доступно, це абстракція. Тому він розуміє наш людський інтелект та наше людське єство, нашу думку як поєднання чуттєвого та інтелектуального. І, відповідно, це його записує до розряду дуалістів, тобто тих філософів, які тим чи іншим чином намагалися поєднати духовну та матеріальну субстанцію. І, думаючи про інтелект, він дотримується Арістотелова та Авіценни та Авероеса розділення інтелекта на актуальний та потенційний. Потенційний інтелект – це фактично інтелект дитини. Це інтелект, який як біла дошка, на якому буде написано все, що може бути написано, який актуалізується з плином життя. Тобто уявіть собі колесо, яке зіштовхнули з якогось холма. Коли воно тільки починає котитися, всі траєкторії відкриті. І залежно від нерівності, і залежно від нахилу, вітру та інших чинників, траєкторія може бути різною. Однак кінець кінцем у внизу цього самого холма це буде цілком конкретна траєкторія. Так можна розуміти співвідношення потенційного та актуального інтелекту. Тобто, якщо на початку інтелект потенційний, то життя і є його актуалізацією. І наш актуальний інтелект, його також можна назвати дієвим інтелектом, його також згодом, можливо, потім будуть називати практичним мисленням, practical reason. Це є те, що спрямовує наші дії на актуалізацію якихось потенцій нашого інтелекту. І наш актуальний інтелект – це фактично є наша особистість на тому моменті, в якому ми перебуваємо. Тобто це ті можливості, які ми актуалізували. Умовно кажучи, від найменших можливостей, як то випити чаю або кави, до найбільших можливостей, як то яку професію обрати, чи яку релігію, чи бути доброчесним, чи ні. І саме у розумінні інтелекту є одна з головних відмінностей Томи Аквінського від Авероеса, оскільки ми пам'ятаємо, що Авероес стверджував, що існує декілька видів існування інтелекту, тобто існує наш індивідуальний інтелект, який знов-таки поділяється на актуальний та потенційний, однак існує і колективний інтелект, тобто це такий інтелект, який дозволяє людям пізнавати одні й ті самі явища у схожий манер. Тобто ми розуміємо нашого вчителя, тому що ми маємо з ним щось спільне, тобто наші інтелекти з ним немовби об'єднані в яку єдність. І більше того, коли сидить тридцять учнів в класі і один вчитель їм щось розповідає, то він пояснює набагато менше, ніж учні розуміють. А відбувається це, тому що наші інтелекти на певному рівні з'єднані у єдність. І фактично наше пізнання є одночасно загальним колективним пізнанням. І така думка здається Фоми Аквінським надзвичайно єретичною, і він рішуче виступає проти неї. І, наприклад, він каже наступне. Якщо я думаю про камінь, і ти думаєш про камінь, то було б необхідно, що я і ти маємо однакові інтелектуальні операції. Однак ми не маємо однаковий інтелект. Тобто він говорить про людську природу, що в природі людини закладено те, що ми думаємо певним чином. Однак це абсолютно не значить, що нас щось об'єднує з іншою людиною. І на думку Фоми Аквінського, ця от актуалізація інтелекта від потенційного до актуального відбувається у три ступеня. Перше – це формування концептів, тобто коли людина починає думати абстрактно і від якихось ідей оточуючого світу переходить до концептуалізації їх у так звані фантазми або е, загальні ідеї, тобто ці ті ідеї, які дозволяють нам е, наче схопити світ у е, певній схематичності.
Наступним, другим, є композиція суджень. Тобто ми бачимо, що це відповідає його внутрішнім інтелектуальним здатностям. Тобто, коли ми навчилися абстракціям, то ми можемо висунути свої думки стосовно цих абстракцій, ми можемо оцінити, наскільки вони хорошими, поганими або ніякими відносно до нас. І нарешті найважливіша здатність – це здатність робити висновки від одних суджень до інших. Тобто ми маємо декілька суджень, і з них ми вибудовуємо певну систему, яка стає фактично нашим баченням оточуючого світу. Тобто, знов-таки, Фома Аквінський один з перших, хто оперує таким поняттям, як горизонт. І це поняття, воно фактично означає те, що відкрито нашому світогляду, те, що є межею можливого для нас. І, відповідно, наша здатність виводити судження, інферентні судження, як він їх називає, є нашою можливістю розширювати свій горизонт або моделювати його у відповідністю до наших бажань. І виходячи з цього, Фома Аквінський будує свою систему знання або того, яким чином знання має існувати. І він будує його через термін, який згодом будуть вживати дуже багато філософів, це термін сцієнтія, або фактично наука, science на сьогоднішній день. Однак сцієнтія Фоми Аквінського – це не звичайна наука, а це наука ідеальна. Тобто уявіть собі, наприклад, фізику такою, як вона має бути. Тобто фізику, що реально пояснює оточуючий світ та що об'єктивно розкриває причини та явища, які нас оточують. Відповідно, наближення до сієнтії буде приростом наукового знання та відкриття якихось істин. Тобто для Фоми Аквінського, як і для дуже багатьох філософів до нього і після нього, прикладом можуть бути аксіоми, наприклад, евклідової геометрії. Тобто, на його думку, якщо ми схопили певне відношення сторін та порахували його, то це і є сцієнтія, тому що до цього вже нема чого додати. І е, таким чином науковець, і, зокрема і теолог, має прагнути у е, своїх дослідженнях до того, щоб досягти сієнтії стосовно якогось питання. І ця сієнтія є повнотою. Тобто, коли ми написали, сказали все стосовно якогось питання, то ми його можемо вважати закритим. І таким чином ми немов би поклали цеглину у е, велику будову загальнолюдської сцієнтії. І зрозуміло, що вона поділяється на дисципліни, і десь вона є ближчою, десь далі. І сам проект Фоми Аквінського можна вважати його мрією про побудову сцієнтій у теології. Тобто його сума теології – це, безперечно, спроба закрити теологію, побудувати такий фундамент, або насправді не фундамент, а готову будівлю, після якої люди будуть тільки заходити всередину. Однак їм не треба буде нічого добудовувати ззовні, тому що всі питання, які е, треба було вирішити, вони вже вирішені.
І, мабуть, дещо амбіційно, або можна сказати, що горделиво, але схоже, що вся теологія мала бути коментарями до Фоми після Фоми. Тобто його амбіцією було побудувати таку сцієнтію теології, яка би була універсальною. І у коментарях до постеріорної аналітики Арістотеля Фома Аквінський дає своє визначення сієнтії. Він дає список тих ознак, які нам скажуть, що ми вже прийшли до сієнтії у якомусь нашому знанні. І ці ознаки будуть наступними. Мати сієнтію – це значить пізнати щось досконало. Мати сієнтію – це значить дізнатися причину тої речі, яку ми намагаємося пізнати. Сієнтія – це пізнання з очевидністю або пізнання з впевненістю про, про річ або про її природу. Об'єкт сієнтії є справжнім та не може бути іншим. Тобто ми розглядаємо щось, що є не фантазією, не видумкою, а що є справжнім. Мати сієнтію – це результат дійсного силогізму. Тобто Фома Аквінський, на відміну від Авероеса або Авіценни, не був таким майстром логіки та ніколи не вдавався до детального аналізу Арістотелевої логіки. Однак силогізм для нього залишається доволі таки впливовим та доволі таки очевидним методом виводу якогось результату філософії. Тобто побудова правильного висновку на основі релевантних засновків – це фактично основа філософування. Тобто ми не можемо мати вірний висновок, якщо засновки є неповними або хибними. Таким чином, силогізм для нього є еталоном філософського мислення. Підставами такого силогізму мають бути правдиві, перші та безпосередні, а також мають бути краще знані, апріорні та причинами для висновку. Тобто, ще раз, він акцентує на тому, що ми маємо будувати силогізм на надійних засновках. Тобто ми не можемо брати будь-що і з нього ліпити логічне знання, як це здавалося можливим, наприклад, тому таки П'єру Абеляру. І в цьому Фома Аквінський набагато ближчий до реалізму. Загалом його позиція, яку називають концептуалізмом, є ближчою до реалізму у епістемології, ніж до номіналізму, тому що він вважає, що знання не є простими словами, знання схоплює щось, що існує як форма матерії. І нарешті ці засновки силогізму, вони мають стосуватися природи речей, тобто вони мають відповідати дійсним явищам, які нас оточують, та проникати як можна глибше у те, чим вони є. І як результат ми отримуємо сієнтію, тобто універсальну правду. Зрозуміло, що сам Фома більш-менш реалістично оцінює наші перспективи до досягнення такої правди, але оскільки він вважає життя науки та життя споглядання одним з найкращих можливих проведень життя, то попри недосяжність сієнтії, нам варто прагнути її, тобто нам варто будувати своє знання до того, щоб воно максимально наблизилось сієнтії, і Це дозволить нам пізнати як Бога, так і самих себе, що, власне кажучи, і є шляхетною метою життя. І варто сказати, що сієнтія стає мрією для філософів на багато-багато генерацій вперед. І коли ми подивимося на роздуми того самого Декарта, то ми побачимо, що він наслідує Арістотеля, наслідує Фому Аквінського в тому, що він сподівається побудувати науку на простих та ясних судженнях. І прості та ясні судження, вони фактично і відповідають тим критеріям, які Фома Аквінський ставить до засновків своєї сієнтії. Коли ми розуміємо, на яких засадах Фома Аквінський будує своє знання та що лежить в основах, ми можемо перейти до наступних частин його теорії, а саме до його доказів буття Бога, метафізики, етики та е, усього того, завдяки чому він і став доктором теології та найбільш впливовим філософом середньовіччя та сучасного християнства. Я буду радий відповісти на ваші запитання або зауваження у коментарях. Та очікуйте нових відео. До нових зустрічей!